Усім привіт! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну травокосарку від компанії Makita, а саме модель DLM382. Постачається вона в картонній коробці, проте ми її вже відкрили і бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня сама травокосарка, окремо травозбірник та додаткові руків'я. Звісно, в комплект постачання входить уся необхідна технічна документація, також українською мовою. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а потім особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Обсяг травозбірника 40 літрів, ширина косіння 38 см. Висота косіння регулюється від 20 до 75 мм. Габарити 1410 на 450 на 1005 мм. Вага інструменту 16,2 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Почнемо з її зовнішніх переваг. По-перше, для зручного транспортування нашої травокосарки ми маємо два руків'я, одне з переднього боку, інше в центральній частині травокосарки. По-друге, додаткове руків'я у нас зручно складається та переводиться в стан зберігання. Відповідно, воно буде знаходитись з верхньої сторони травокосарки. А травозбірник у нас від'єднується та, відповідно, після цього легко складається. Тобто в такому стані травокосарка не буде займати великої кількості місця. До речі, на самому травозбірнику у нас присутній індикатор наповнення. Відповідно, коли в нас травозбірник ще має змогу помістити в себе певну частину зібраної трави, зібраного газону, він буде даний індикатор піднімати догори за рахунок повітряного потоку. Коли він буде повністю наповнений, повітряного потоку там не буде, і індикатор у нас спуститься донизу. Як ви бачите, на травозбірнику також у нас присутнє зручне руків'я для його швидкого очищення. Далі, переходячи до блоку керування, на ньому присутній запобіжник. Отже, до тої пори, поки ви не затиснете ось цю спеціальну червону клавішу, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Так як дана травокосарка акумуляторна, в неї, звісно, присутня ще одна система безпеки, а саме ключ. Тобто до тої пори, поки ключ не буде знаходитись в робочому положенні, звісно, ось всі ці системи безпеки просто не будуть працювати, того що не буде працювати сама травокосарка. А коли ми вже вімкнули ключ, поставили два акумуляторні блоки, тоді вже працює ось ця система безпеки. Переходячи до акумуляторних блоків, акцентую вашу увагу на тому, що їх тут два. Два 18-вольтових блоки загально видають 36 вольт. А отже, наша травокосарка має 36 вольт, досить високу потужність. Далі ми маємо спеціальну кришку пластикову, котра захищає наші акумулятори від потрапляння пилу та вологи. З заднього боку цієї кришки на корпусі самої травокосарки в нас присутня індикація роботоздатності акумуляторів. Тобто ми постійно можемо контролювати роботоздатність нашого інструменту. Як ми знаємо, дана травокосарка призначена для досить великої площі газону. І саме тому вона має 38 см захоплення, ширину захоплення та можливість регулювання по висоті. До речі, висота у нас регулюється від 20 до 75 мм. Друзі, у нас незвичайна і колісна база. Передні колеса в нас менші, задні більші. Це зроблено для того, щоб забезпечити кращу прохідність. Окрім того, колеса в нас оснащені гумовим покриттям, що також збільшує прохідність та, звісно, ресурс самої колісної бази. Розглядаючи нижню частину нашої травокосарки, ми бачимо наявність двохлопатевого ножа, за рахунок якого у нас, по суті, і потрапляє зібраний газон до травозбірника. Друзі, як висновок, ми маємо досить компактну, дуже потужну, акумуляторну, відповідно, автономну травокосарку з можливістю обирати висоту газону та, відповідно, добрим захопленням та доброю прохідністю. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під ваші завдання. Подякував та побачимось!